Коли ми насичуємо мозок постійно якоюсь іншою інформацією, новою. Це книги, це якесь нове хобі, це вивчення нових мов, це може бути спів. От я співаю в хорі церковному.
О, серйозно?
<laughs> Так.
Круто.
Ось, гра на музичних інструментах, ну, тобто щось нове. В 24-му році таке поняття з'явилося, це коли мозок просто гине, умовно кажучи, від того, що ми його не тренуємо і йому не даємо якусь поживу. Так.
Відмирає, я правильно розумію? Угу.
Бо ми просто не оновлюється, не розвиваються ці нейронні нові зв'язки через те, що ми не даємо йому якоїсь їжі корисної. Ну, так як ми хочемо щось смачне їсти, так і мозок.
Але ж читати треба саме книги.
Книги. Так, саме книги.
Тренувати і закидати туди саме такі, ну, моменти задля того, аби подумати, помислити.
Так, тут мова про книги, не про новини, а про книги.
Ну, так.
Класика, або, ну, що людині подобається, можна взагалі іноземною мовою.